Мені, будь ласка, налити фільтр в мою екологічну філіжанку.
Без Б. Якщо фільтр є. А який там об'єм?
А, давайте ви мені допоможете визначити.
сто п'ятдесят, навіть більше ніж сто двадцять туди не влізе.
Давайте тоді стільки влізе.
В самому фрукті лишилось багацько соку.
А ви, до речі, знаєте, що це за фрукт?
Е, Сумніваюсь.
Я теж забув.
Ну, це не маракуя, пітахая, не пітахая.
Ну, схоже, всередині він на якийсь огірок.
Фільтр в екологічній чашці обійшовся мені в сімдесят гривень. Кав'ярня затишна, знаходиться біля метро Політехнічний інститут. Видно, що місце перевірене часом. До речі, сама кришечка в мене теж сьогодні є. Хто знає, що це за фрукт, напишіть в коментарях. Скажу лише, що в сільпо вони по вісімдесят гривень за штучку. Отож, куштуємо наш фільтр. По смакам все дуже дивно. Відчувається кава, яблуко, виноград та огірок. Останнє збиває з толку.
Дякую. Дякую навзаєм.
Ось такий у мене вийшов сьогодні екзотичний перформанс. Також хочу відмітити атмосферу.